Друзі, всім привіт! Давно не бачились. Вирішив поговорити з вами на тему бізнесу, податків, PR, медицину, відношення українців один до одного тут в Канаді, судової системи, штрафів, плюси і мінуси Канади. Їх додавалось в мене, тому що я вже тут більше 2 років, саме 2 роки і один місяць. Тому що в мене змінилось, швиденько пройдусь. Ми зараз розвиваємо свій бізнес, навчаємося в коледжі на англійську мову. Тож почнемо саме з реєстрації бізнесу, тому що в мене свій бізнес був в Україні. Ну, як, я був адвокатом, але в мене було адвокатське об'єднання, це юридична особа, яку я реєстрував сам. Я знаю, з чим я штовхувався, я можу порівнювати з канадською системою реєстрації бізнесу і в Україні. Тим більше в Україні я працював по реєстрації юридичних осіб, в тому числі. Так ось, в Канаді це набагато простіше. Коли ми вирішили створити свій бізнес, нам потрібно було вирішити, який вид юридичної особи ми хочемо зареєструвати. Тобто тут є або корпорація, це як в Україні товариство з обмеженою відповідальністю, так? А можна self-employment. Self-employment – це як приватний підприємець в Україні. Ми вибрали корпорацію, тому що, по-перше, у нас дві людини. Self-employment не можна двом людинам бути, в корпорації можна. Ну і в корпорації більше плюшок стосовно там відкриття рахунку в банку, стосовно праці з іншою державою. Ось. І самий головний плюс корпорації, чому ми зареєстрували корпорацію, тому що корпорація несе відповідальність своїм майном. Те ж саме, що і в Україні, коли товариство з обмеженою відповідальністю відповідає своїм майном у разі там банкрутства чи будь-якої ситуації. Так? Якщо self-employment або приватний підприємець, він особисто відповідає перед податковою, перед законом. Якщо корпорація або товариство з обмеженою відповідальністю, як в Україні, то відповідає своїм майном. Тому ми вирішили створювати корпорацію. Ми придумали назву і вирішили, чим ми будемо займатися. Подивились просто в інтернеті, погуглили, які види робот потребують ліцензування. Все, ми робимо зараз роботи, які не потребують ліцензування. Що потім? Потім ми звернулися до однієї з організацій. Тобто я живу в місті Віндзор. Віндзор Це невелике місто, 220 тисяч населення, це не мегаполіс, але навіть в нашому місті є як мінімум дві організації, це я які знаю, які допомагають людям в тому чи іншому питанні. Не тільки українцям, будь-якому емігранту чи канадцю, я не знаю. Тож у цій організації одна із послуг є це допомога в реєстрації бізнесу. Ми назначили зустріч онлайн з людиною, яка займається реєстрацією. Онлайн зізвонились по скайпу, і все. Вона нас питала, що яка назва, там, ми онлайн також переходили, вона казала, що де нажимати, що писати, де що вона сама робила. Тобто, в принципі, зовсім не складно було зрозуміти, що потрібно робити. Дуже просто. За реєстрацію бізнесу ми заплатили, якщо я не помиляюсь, 60-70 доларів. Це саме те, що пішло в бюджет Канаді. Людині, яка нам допомагала реєструвати, нічого не платили, це абсолютно безкоштовно. Після того, як створили корпорацію, це зайняло у нас буквально півгодини. Ми відкрили рахунок в банку, ну і далі вже там зробили сайт, візитки, нам почали давати рекламу, це вже таке. Так, ну, тобто, в порівнянні з Україною тут набагато це легше, набагато легше. Тобто різниця з Україною в тому, що тут, ну, в Україні я сам реєстрував, да, підприємство, але я був з юридичною освітою. Якщо ти без юридичної освіти в Україні, то зробити практично неможливо, тобі потрібно звертатись до юриста, щоб тобі допомогли в реєстрації. Тут, в Канаді, не потрібно бути юристом, щоб зареєструвати собі бізнес, тому що тебе проконсультують, тобі все розкажуть, покажуть і все за тебе зроблять. Так, після цього питання постає, так, зареєстрували корпорацію в податках. Да? Податки тут також дуже просто сплачувати. Незалежно ти self-employment, або в тебе корпорація, або ти просто фізична особа, раз на рік ти подаєш декларацію. Якщо ти найманий працівник, то в тебе податки, тобі вже виплачують зарплату з вирахуванням податків. Якщо в тебе свій бізнес, то на кожну свою послугу ти просто накидаєш 13%, і ці 13% ти сразу відкладуєш на податок. Це та сума, яку ти в кінці року, точніше, на початку наступного року повинен будеш заплатити.
Тобто нічого абсолютно складного в цьому немає. Да? Якщо там в тебе послуга коштує 1000 доларів, то ти робиш пропозицію, інвойс тут називається по-англійському. І в цій пропозиції ти вказуєш 1000 доларів ваша послуга і 130 баксів це fees, це податок. Все. У нас є бухгалтер, він за подачу декларацій, тобто за мене, за дружину, як фізичних осіб, і за корпорацію він з нас брав 100 доларів. Це раз на рік ти платиш 100 доларів, за тебе подають цю декларацію. Ти можеш і сам це робити, але, знаєте, за такі гроші я просто звертаюся до професіонала, і він це робить, я ні за що не переживаю. Тим більше він ще за дітей там подавав все. З податками тут дуже просто. Навіть, знаєте, якщо, наприклад, у нас будівельна компанія, і тобі потрібно купити якийсь матеріал, у тебе є рахунок корпорації, да, у тебе є або особиста картка, дебетова або кредитна. Ти просто йдеш, тобі не обов'язково купляти з корпоративного рахунку будь-який там матеріал. Ти можеш купити з особистого рахунку і просто отримати квитанцію, і цю квитанцію прикладуєш потім, коли подаєш декларацію, і це ще тобі з розходів спишеться, можливо. Там бухгалтер вже буде дивитись. Ну, тобто, настільки все просто, настільки ще для людей, що запутатись дуже складно. Так, можливо, складніше, коли вже у тебе є наймані працівники, і ти сплачуєш заробітну плату, там вже потрібен постійний бухгалтер, щоб він правильно робив нарахування. Так, на тій стадії, на якій знаходимося ми зараз, ну дуже просто. Реально easy-easy. Податки тут не маленькі, точніше навіть великі. Да? Ти йдеш купувати, там в тебе зараз завжди в чеку написано плюс там така-та сума за податки, і всі знають, хто в Канаді живуть, податки тут дуже великі, і дуже багато хто скаржиться на це. Я на це не скаржусь, чесно кажучи, поясню, з яких причин. По-перше, коли я працював найманим працівником, мені кожного року повертали податки. Раз на рік, якщо я не переходив ліміт, якщо не помиляюсь, не буду врати, не пам'ятаю, який ліміт за рік, так? Наприклад, там 30 тисяч доларів. Якщо я не заробив за рік 30 тисяч доларів, чи 40, ну, я, це наприклад, да? То мені всі податки, які я сплачував, повертались. Тобто я два рази вже на рік отримував тут повернення податків, і це була сума більше 2000 доларів. Тобто Канада мені повернула всі гроші, які я сплачував. Це по-перше. По-друге, що ми отримуємо за ці податки, які ми сплачуємо? Знаєте, я готовий сплачувати податки, великі податки, коли я знаю, що я отримаю Від держави, наприклад, допомога на дітей. Да? Ми отримували на дитину 650 баксів на місяць. Тобто дві дитини — це 1300 доларів Канада нам сплачує на місяць. Це при тому, що ми ж не постійні резиденти, у нас немає PR, ми не громадяни цієї країни. Ми просто маємо тимчасовий дозвіл на роботу. Це по-перше. По-друге, зараз літо, у нас тут лагеря коштують гроші, да, для дітей. Але завжди тут є організації, які пропонують сім'ям безкоштовні лагеря. Наша дитина вже 2 тижні ходить в безкоштовний лагерь, де її там кормлять, вони граються, вона дуже щаслива. По-третє, є гранти на бізнес. Держава дає тобі гранти на бізнес. Тут можна отримати грант на бізнес до 30 тисяч доларів, але для цього тобі потрібен PR або ти повинен бути громадянином цієї країни. Але це є. І це дуже круто, згодні? Далі. Є така послуга тут Better Jobs. Better Jobs – це краща робота, якщо на українській. Тобто, якщо ти без роботи півроку або більше, ти можеш отримати безкоштовні курси або навчання на якусь професію. Наприклад, я знаю людей, українців, які через півроку пішли і вивчились безкоштовно на водія truck driver а. Окрім того, що вони вивчились безкоштовно, їм ще сплачували стипендію. От я не пам'ятаю, одноразово їм сплатили 3 тисячі доларів або кожного місяця. Врати не буду. Але тобі ще сплачують за це кошти. Щоб ви розуміли, вивчитись на truck driver а тут коштує біля 10 тисяч доларів і навчатись 3 місяці. Ти можеш отримати тут безкоштовно, ще й отримувати стипендію. Круто? Я вважаю, що це дуже круто. Далі, що ще ми, я тут нотатки собі повиписував, щоб нічого не забути. Ну, плюс відношення держави. Да? Куди б ти не прийшов, я не знаю, там, отримати посвідчення водія, переоформити машину, я не знаю, поставити апостиль на документах. Куди б ти не прийшов, тобі завжди посміхаються держслужбовці, з тобою спілкуються як з людиною, ти відчуваєш себе людиною. Це не дивлячись на те, що в тебе немає там англійської, да, далеко бездоганної, у тебе немає ні громадянства, тут нічого, з тобою спілкуються на рівних, дуже з повагою, усміхнені. Це дуже круто. Для мене особисто це дуже круто.
Які ще плюси, за що ти сплачуєш податки? Якщо ти без роботи, залишився без роботи, ти подаєшся на виплати, і Канада тобі сплачує кожного місяця фінансову допомогу. А знову таки, незалежно, громадянин ти чи не громадянин. Ми також тут були на фінансовій допомозі один час, як деякий час, місяця 3. І ми особисто отримували цю допомогу і дуже за це дякуємо Канаді. Так, цієї допомоги не вистачає на повне життя, але це дуже приємна допомога. Там в районі на сім'ю 1500 доларів на місяць ви можете отримувати. Які ще тут є плюшки, да, за ці податки, які ви сплачуєте, ви отримуєте? Наприклад, курси англійської мови тут є безкоштовні. Курси англійської мови. То є дуже також круто. Ми навчаємось в коледжі, нам коледж саме в Віндзорі надав безкоштовні навчання, точніше, держава для українців заплатила за навчання коледжу гроші. І ми вже майже рік, ну, в жовтні буде рік, як ми вивчаємо англійську мову. Якщо вийде, то у листопаді я вже закінчу 8 рівнів, це максимальна кількість рівнів в коледжі, і після цього я можу йти навчатись на професію, якщо буде на це час, то я залюбки це зроблю. Фух. Розказав вам так, чому я згоден з цими податками. Не те, що згоден, то чому мені не шкода сплачувати ці податки в Канаді. Далі, PR. На PR ми подались, я подався сам, все заповняв сам, збирав документи сам, на сайті все написано, все чітко розписано, є моменти незрозумілі, але зараз дуже багато інформації і в YouTube, і в інтернеті. Тим більше я створив групу для людей, які вже подавались самі на PR, які вже отримали PR, з адвокатом подавалися, які хочуть подаватися. Всю інформацію будемо кидати в цю групу в Телеграм за посиланням. Переходьте, щоб один одному просто допомагати. Наступне питання у нас медицина. Знаєте, дуже багато скарг чую на медицину. У нас особисто не було проблем тут з медициною. У нас декілька разів у дитини була температура, ми вимушені були йти в All Clinic. Це є клініка, це просто клініка у місті. Да? Ми туди приїхали. Ми не попали ні в чергу, нікуди. Можливо, нам просто пощастило. Скоріш за все, нам просто пощастило. Окрім цього, нам дитині дали безкоштовні ліки, антибіотики дали безкоштовно, все безкоштовно, хоча у нас не було ніякої страховки, нічого. Для дітей держава покриває такі ліки, тут вони безкоштовні. Я знаю людей, які реально в очереді просиділи там по 8, по 9 годин. У нас проблем не було.
Але, по суті, проблема вона існує, хоч ми з нею і не зіштовхувалися. Українці. Про відношення українців один до одного тут, в Канаді. Це окреме питання, можу розповідати про нього дуже довго. Скажу так, дуже вдячні українцям, я особисто дуже вдячний українцям, які вже тут давно, які вже тут, вони вже канадці. Дуже багато допомоги від них і ми отримали, і багато хто іншого отримав. У всьому. Допомагали, і соціалізація, і ми зараз спілкуємося, і зустрічаємось, і на барбекю їздимо, і в карти граємо. Дуже за це дякуємо. Проблеми тут у українців, які новоприбулі. Новоприбулі українці тут попересирались один між одним за мову, хто яку музику слухає, хто на якій мові розмовляє. Тут навчають патріотизму, хоча самі тут в Канаді сидять, поприїжджали з Європи. Коротше, болюча тема. Я думаю, що це не тільки в Канаді. Я чув, що практично у кожній країні, у кожному місті українці, на жаль, між собою не можуть полагодити, і замість того, щоб один одному допомагати і підтримувати один одного, попересиралися. Судова система і штрафи. Наступна тема. Швиденько розкажу. Судова система і штрафи. Значить, ми, продовжуючи тему конфлікту з українцями, у моєї дружини був конфлікт з однією українкою, і справа дійшла до суда, могла дійти. Тобто вона пішла в суд, в прокуратуру, справа. В чому мінус судової системи тут? Мінус судової системи, що ти не можеш захищати свої права, наприклад, як в Україні. Тобто ти, в принципі, теоретично можеш написати якийсь лист, щоб в захист себе, чи прийти на судове засідання, але на тому судовому засіданні максимум, що в тебе запитають, ім'я, прізвище, дата народження і адреса проживання. Все, тобі не дадуть навіть слова в свій захист. Є тут можливість якихось безкоштовних адвокатів, не знаю. Але ми були вимушені звернутися до адвоката. Адвокати тут коштують багато грошей. І в таких ситуаціях ти вимушений звертатись до адвоката. На жаль. Так, адвокат вирішив нашу справу, справа навіть не дійшла до суда, вона закрилась, все, немає ніякого жодного звинувачення, але ми потратили на це багато грошей. То є мінус. Або, наприклад, тебе оштрафує поліція, і щоб ти можеш це оскаржити, навіть сам ти можеш це оскаржити, але це може розглядатись в судах кілька років. Ти повинен сплатити штраф, а потім чекати кілька років, поки твоя справа буде розглянута в суді. І тому люди тут, ну, не оскаржують це.
Так, давайте про мінуси нарешті Канади, тому що я знаю, що я позитивний блогер, у мене все добре, ну у мене реально все добре. Я знаю, що я в яку країну не приїду, у мене все буде добре. Тому що не місце красить людину, ось, а людина красить місце, в якому вона живе. Так ось все ж таки про мінуси. Ви ж чекаєте мінуси, да? Давайте так уже пройдемось. Дороги. Скажу так, тут немає аварійних ям. Ну, по-перше, в Онтаріо одні з самих найгірших дорог в Канаді. Я це чув. Не знаю, наскільки правда, я читав в інтернеті. Дороги тут не такі, як в Європі. В Європі там дуже круті дороги. Тут немає аварійних ям, таких, знаєте, що прям там колесо залишити. Ні. Але вони ось, ну, такі, розмітки там немає, там десь ямки, десь нерівності. Тобто, в принципі, придратись можна. Що я і зробив? Пішохідні переходи. Якщо ти пішохід, то тут дуже важко перейти дорогу, тому що дуже мало пішохідних переходів. Дуже мало. Тобі інколи треба йти декілька кілометрів, щоб перейти дорогу. Психи. Хворі люди, психи, вони є в центрі, вони якби нікого не чіпають, але вони є. І знаєте, коли ти йдеш і тобі назустріч йде людина і щось кричить там, сміється, чи плаче, чи, я не знаю, там труси знімає, то так насторожуєшся, знаєш, особливо коли ти йдеш з дітьми. То є мінус, реально це є мінус. Ми живемо в Віндзорі, тут їх не так багато, як, наприклад, там в мегаполісі в Торонто, але вони також є, і це реально мінус. Ще один мінус – це повільно все працює. Якщо ти подаєшся на той же PR, ти подаєшся, ти будеш чекати дуже довго, тому що канадці не поспішають працювати. І це не тільки PR, а це куди ти не звернешся, в більшості випадків ти будеш довго чекати. І один із самих великих мінусів – це житло. А саме ціни на житло. Ціни на житло тут невміняємі. Дуже дороге житло, дорожче, ніж в Штатах. І так, воно, я знаю навіть українців, які вже купили тут житло, але купили в кредит. І тут, в принципі, всі покупають житло в кредит, тому що за кеш його практично неможливо. Тут ти повинен бути мільйонером, щоб дозволити собі тут будинок. Але при цьому плюс також, що ти можеш купити житло в кредит. Ну і про головні плюси. Давайте закінчимо на цій ноті про головні плюси Канади. Це привітливі і добрі люди. Де не було, знаєте, я там кожного ранку гуляю, бігаю, ходжу. І практично, 90% людей, яких ти зустрічаєш, йдуть тобі на зустріч, вони тобі посміхаються і кажуть «good morning», доброго ранку. Це дуже круто. Це реально дуже круто.
Ще плюси — це навіть у нашому місті невеликому у нас дуже багато парків. Дуже багато парків, природа, ці зайчики, олені, індюки, скунси. Це дуже круто. Ну і плюс відношення держави і допомога держави — це також величезний плюс. Так, все, друзі, я сподіваюся. Ще хотів додати, що кожного дня ми ведемо своє життя в Інстаграмі, кожного дня виставляємо своє життя в Інстаграмі, спілкуємося з підписниками. Тож переходь за посиланням і підписуйся на наш Інстаграм-канал. Ще що хотів сказати, один із мінусів забув сказати, що це школа. Школа в початкових класах, там не навчають дітей, вони там дуркують, знаєте, як в лагері. Тому ми звернулись до школи англійської мови з нашими українцями, які навчили нашу дитину писати, читати буквально за декілька занять. Дуже крута школа, я вам її дуже рекомендую від серця. Переходьте, навіть по нашому промокоду отримаєте знижку. І ще великий плюс, якщо ви в Канаді, наприклад, де часові пояси різні з Європою, вони підстраюються під вас і проводять заняття для дитини в зручний для вас час. То є дуже важливо.
Друзі, неважливо, яка погода за вікном чи інші фактори. Кожного тижня обов'язково заняття з англійської в нашої доньки. І навіть різниця в часі для нас не є проблемою, бо найголовніше з усього цього – це те, що Майя вже через два заняття почала читати. Хоча до цього вона не вміла це робити взагалі. Особлива подяка вчителю, яка так цікаво проводить урок, що дитина завжди залюбки відкладає всі справи і сідає вивчати англійську мову. Вона дуже радіє, коли після заняття вона може прочитати нові слова. Не думала, що дитина з таким захопленням буде навчатись, поки не зустріла школу Репетитор Лаб. Це моя чесна рекомендація. Вам обов'язково треба спробувати пробний урок від школи Репетитор Лаб. І ви точно захочете з ними залишитись. Бо вивчати англійську – це круто в будь-якому віці.
Тож переходьте за посиланнями, підписуйтесь на Інстаграм, отримайте знижку. Всі коментарі, там лайк, коментар, все як потрібно. Побачимось!